Hi, I'm calling for Noah from Doctor Valerie's Weekly Dental Office. I'm just giving you a call um, to let you know that you did have your appointment today at two for your for your
Трішечки зволожимо губи, тому що пересохли просто жах. Поправляємо чолку, яку я собі вчора чомусь відстригла. Намагалась всіма можливими способами зробити світлішу картинку в кадрі, тому що на вулиці дуже темно. Додала тут освітлення, там освітлення, <laughs> тут освітлення. Було б, звичайно, ще краще, якщо б ось отак ось щось на мене зверху світило. Але що маємо, то маємо. Це називається Крістіна вчора надивилась відосиків про красиве освітлення, як поставити світло в кадрі. Коротше, ладно. Всім привіт, мене звати Крістіна, ласкаво прошу на мій канал та в мій новий влог. Ну що, останні дні осені, сьогодні двадцять дев'яте листопада. Діти на заняттях, чоловік у відрядженні, я знову сама вдома. У мене є ще півтори години на те, щоб побути самій, і замість того, щоб щось е, е, зробити для себе, <laughs> що я буду робити? Прибирати. Хочеться мені зараз зняти відео про прибирання. І також я взагалі сьогодні хотіла знімати відео про донорство яйцеклітин, про свій досвід у цьому, але на вулиці настільки темно, що я просто я не знаю, <laughs> де мені поставити камеру, щоб мене було нормально видно, тому переноситься зйомка на декілька днів, поки буде більш-менш нормальна погода і нормальне освітлення. Що трапилось за останні дні? Ну, по-перше, перше, що дуже помітно, це моя чолка. Вчора на протязі цілого дня я просто ходила і думала про те, як сильно я хочу відстригти собі чолку. В ітогі, під кінець дня, майже вночі, я сама собі це зробила. Мені подобається те, як я сьогодні вклала її з цієї сторони. Тут мені не дуже подобається, як я її собі вклала. Треба ще вчитись. Коротше, тепер мені треба щодня вкладати не тільки Тьому та Олівію, але ще й свою чолку. Друга новина, я не знаю, чути це по голосу чи ні, але я знову захворіла. Чогось дуже часто хворіємо останнім часом, особливо я знову нежить, слава Богу, вже горло не так болить, тому рятуюсь гарячим кофейком, якого я п'ю останнім часом, ну прям дуже багато. Максимум був позавчора п'ять чашок у мене. Аж серце почало боліти від цього. До речі, про позавчора. двадцять сьомого листопада був початок продажу квитків на концерти гурту Stray Kids у Європі. І я дуже сильно хотіла купити квиток на концерт у Франкфурті, у Німеччині. І Просто подивіться самі на це. Сьогодні двадцять сьоме листопада, і через двадцять вісім хвилин починається продаж квитків на концерти гурту Stray Kids у Європі. І я хочу спробувати взяти квиток на їх концерт у Франкфурті. Ось ці всі люди переді мною в черзі. Майже сорок дві тисячі. Я думала, ти заходиш на сайт, тобі дається там вісім-десять хвилин на те, щоб заповнити всі дані і купити квиток. Але виявляється, ні. Пройшла година, і я п'ятнадцять тисяч на двісті дев'яносто в черзі. Черга почала йти дуже швидко, просто по тисячі приблизно людей отак от зараз скидає, але є одне але. Я переписуюсь зараз з іншими дівчатами, які купляють або хочуть купити квиток на концерти у різних містах Європи. І ті, хто купили квиток у Франкфурті, пишуть, що квитків майже вже немає. Півтори години не пройшло, як викупили майже всі квитки. Але я продовжую сидіти на сайті. Зараз я в черзі тисяча чотириста дев'яносто. І якщо мені вдасться купити квиток, я буду просто найщасливішою людиною. Правда, якщо... О, я п'ятсот дев'яносто в черзі! О, двісті тридцять! Що? А що так быстро? Боже мой, мені заходи на сайт, мені заходи на сайт! Боже мой, що? Що? Я, я, я не розумію. Боже, що происходит? А ну, квитки, наявність. Що? Нема... Пошук знову. Давайте, хорошо. А, давайте, <laughs> боже мой. Сидіння біля проходу немає. Платиновий. О, Господі, подождіть, а де? Чого ти мені його не перекладаєш, господі? О, п'ятсот... Сколько? Готова просто п'ятсот євро? Ні. Ні-ні-ні, я не готова. Я в шокі. Коротше, починається сума від дев'яноста шести євро. Але я не можу купити їх, тому що їх вже немає. Просто найдешевші квитки, які мені видає, це п'ятсот євро. Немає, просто немає. Я, звичайно, думала про те, що таке станеться, але я не думала, що це станеться настільки швидко. Чому їх так швидко розкупили? Я не потрапляю на концерт Stray Kids. Знаєте, що саме цікаве? Тепер мені просто в неймовірно великій кількості висвічується багато відосиків з концертів Stray Kids.
І я розумію, що я б дуже сильно хотіла там побувати, але, на жаль, походу не побуваю. Я вже дванадцять хвилин стою, розмовляю просто ні про що, тому треба щось робити. Треба зараз поставити чайник, зробити собі кавусю, тому що горло ще трішки побалює, і почати прибирати. Хочу прання е- загрузити, попрати речі, тому що прання це просто, воно не закінчується, його завжди дуже багато. Треба полити деякі квіти. До речі, у мене не всі квіти просто переживають холодну пору року. Це був оксаліс, кисліця. Вона намагається у мене рости, але, на жаль, сподіваюся, зможу її возродити, щоб вона в мене була нормальна. Монстера моя теж не дуже себе добре почуває. Коротше, все. Балакаю, балакаю, все, починаємо робити щось. Під музичку прибирати набагато цікавіше.
You can please give me a call back so we could go ahead and reschedule that for you. Our phone number is three two three, six six
До речі, на кожному підвіконні у нас стоять ось такі поглиначі вологи. Тут гранули, і потім водичка ось капає ось у цей нижній відсік. У нас в квартирі дуже підвищена вологість, на жаль, тому вирішили спробувати такі поглиначі. До речі, ось скільки назбиралось води за скільки? Більше двох тижнів. Який рисунок ти намалювала, да? Акуратно. Давай. Дякую.
Не кажу добрий ранок, бо ранок взагалі не добрий. По-перше, малі захворіли, настільки сильно захворіли, що завтра підемо до лікарів в поліклініку. Олівка хрипить, Тьома хрипить, вони кашляють, нежить, температура, просто повний букет. По-друге, з самого ранку у нас вимкнули світло, внепланове відключення, про яке ніхто не попереджав. І, по ідеї, його вимкнули о дев'ятій, значить повинні вімкнути о дванадцятій, зараз без двадцяти. Тож, сподіваюсь, о дванадцятій його вімкнуть, тому що без світла взагалі я не знаю, що робити. По-третє, я сьогодні хотіла зняти відео. Ой, боже мой! Каже, привіт! Та мама, да, знімає. Як ти себе чувствуєш, зайчик? А ти? Я себе нормально чувствую, Тьома. Поцьомай маму. Зайчик. Та ти що, це все. По-третє, я сьогодні хотіла зняти відео, але так як немає світла, я не можу собі зробити укладку нормально, не можу вирівняти волосся, уложити свою чолку. А ще у мене відлетів один ноготь. Просто супер. Ой, ти мені ручку поцьомав. Дякую. Ось так виглядає мій щоденник. Він у мене ще не оформлений повністю на грудень місяць, тільки тут все розчерчено. І зараз ми будемо записувати плани на сьогодні. Сьогодні у нас четвер, влог я знімаю, тож це я відмічаю. Як вімкнуть світло, треба попилососити. Також треба навести порядок у шафі з дитячою канцелярією і різними штуками для творчості. Записатись на нігті, полити квіти. Монтаж влогу у мене тут вже є записаний, тому я просто беру і ставлю квадратик ось тут і малюю квадратики для нових справ. А що це за помощники у мене? Один пилісосить, друга допомагає відео знімати. Ну це просто красота. Ну що, попилососила, порядок у шафі навела, на нігті записалась, написала ще список справ на завтра, о дев'ятій сорок п'ять прийом у лікаря у Олівки, а о десятій прийом у лікаря у Тьоми. тринадцята нуль чотири, час складати дітей спати, а потім Буду монтувати влог. На годиннику п'ятнадцята двадцять два, на вулиці вже темніше, і тому довелося мені трішки почаклувати зі світлом в кадрі, щоб мене було більш-менш нормально видно. Цей влог вийшов знову таким простим, домашнім. Сподіваюся, вам подобається дивитись такі прості домашні відео. Якщо це так, то, будь ласка, дайте мені про це знати, напишіть про це внизу в коментарях, що вам подобається, що не подобається в моїх влогах, що б ви хотіли ще побачити у мене на каналі. Звичайно, підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно, для мене це дуже важливо. А ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте!